Мої вітання, з вами Олександр. Ми на каналі Джерело життя, де говоримо питання життя, здоров'я, щастя та вдачі. Сьогодні черговий день, чергове відео. Е, Сьогодні вівторок, одинадцяте липня дві тисячі двадцять третього року, а продовжуємо ми рубрику, яку вчора започаткували, «Поділись своєю посмішкою і своїм результатом». Так, і ми говоримо про м, саме результати від прийому продукції ел ер. Подивіться вчорашнє відео і поді-, і напишіть коментар, як вам така рубрика. А я продовжу. Сьогодні у нас друга частина «Стройнеєм». Да? Знову таки зачитую на тій мові, на якій, е, я знайшов цей відгук. Це, до речі, з нашої команди. Отзыв по снижению веса без особых усилий, едим и стройнеем. Сегодня утром увидела свою фигуру. Кстати, Татьяна, ты як писательница. Мені, мені дуже сподобалось. Итак, сегодня утром увидела свою фигуру в зеркало и обалдела. Ух ты, красотка какая, сказала себе я. Вижу, похудела, подтянулась и побежала взвеситься. Вау, шестьдесят пять с половиной килограмм, а было семьдесят три килограмма. Вот это да! Я же ничего такого не делала для этого. Вес уходит сам, о чем, кстати, многие мечтают. Круто! Совершенно не напрягаясь, без голоданий, без активного фитнеса, я сбросила вес семь с половиной килограмм. Что я для этого делаю? Пью питьевые гели алоэ вера плюс пробаланс. Это на постоянной основе, но, честно говоря, нестабильно. Пропускаю дни или трехразовые приемы. Пью два раза утром, вечером. Честно, Татьяна. А еще я вкусно обедаю. Пью коктейли от эл эр. Мне на работе очень удобно. Взболтала в шейкере и через пятнадцать-тридцать минут обедаю. Можно и за три минуты приготовить, но мне нравится, когда кок-, коктейль настоится. Обожаю клубнично-банановый и протеиновые батончики. Шоколадно-карамельный с орешками. Ага, она все тоже, все нравится. <laughs> Пока коктейль настаивается, у меня всегда слюнки текут. Вкусно, то есть аппетит наигрывается. Вкусно и самое главное, очень полезно. На ночь пью клетчатку Fiber Boost и пробиотик Pro двенадцать. Очень довольна, что сниж-, что идет снижение веса. Чувствую себя превосходно. Много сил, много энергии. После приема еды от эл эр не хочется кушать четыре-пять часов. Спасибо компании за продукты. Татьяна, город Черноморск. Татьяна, с твоего, с твоего позволения. Конечно, я, так как ты открыто написала так, э, этот отзыв, то с твоего позволения я, конечно, его, им воспользовался. И она еще тут один отзыв еще написала, э, отдельный в другой группе, но практически тоже коротенький, я тоже еще раз зачитаю. Лишний вес семь с половиной килограмм ушел за месяц. Без диет, без голодания, без активного спорта. Это мой личный результат. Кто хочет такого же?
Как здорово, что у меня есть умная еда от эл эр, функциональное питание, Original Gem Products. Понятно, что это уже сразу и показывает свой результат, и уже в хорошем смысле себя позиционирует. Это я добавляю уже от себя. <clears throat> Дальше от нее. Один прием еды заменила на коктейль суп, перед сном клетчатка Fiber Boost, травяной чай Фигуактив и белковый коктейль. эл эр продукция создана для того, чтобы вы себя прекрасно чувствовали и отлично выглядели. Я думаю, що тут і додавати нема по великому рахунку чого. Але знову таки я прокоментую як, як спеціаліст, що, в принципі, це одне із направлень ендокринології, це якраз підтримка здорового тіла. Мається на увазі не обов'язково худнути і набирати вагу. До речі, я коли працював, то в мене дуже багато було звернень, щоб вагу набирати, а не тільки щоб скидати вагу. Тобто є і такі, такі. Звичайно, з збільшеною вагою є набагато більше людей, чим з заниженою вагою, але таких також достатньо. Так ось, прокоментую, за рахунок чого, можливо, хтось скаже, а, а як таке може бути? Ніякої там дієти, ніякої активної там фітнесу, да, да, ну, зрозуміло, що, <clears throat> що є певні фізичні навантаження, ну, без ніяких там змагань, без ніяких тренажерів і е, таких сильних фізичних навантажень. Чи це можливо? Ну, в більшості з вас, напевно, досвід є, що неможливо, але знову таки, якщо від мене, я прокоментую цей відгук, це не тільки можливо, а це дуже-дуже навіть реально. Просто більшість людей, вони хочуть результат сьогодні на сьогодні, або реально якоїсь виснажливої там дієти. Ні, за рахунок того, що ви замінюєте, саме головне, не добавите, зараз я кажу, до вашого раціону їжі, а замінюєте, тут дуже правильно, ще раз, ще раз саме е, зачитаю, що так, один прийом їжі замінюєте, як коли потрібно й два прийоми їжі замінити, а, а можна ще й повністю замінити на повноцінне харчування. Якщо на фоні ще алої пробалансу, то, звісно, це посилює біохімічні процеси. Вам потрібно, ну я маю на увазі кожному, менше вже їжі для більшої енергії, тому що прискорюються ці процеси. І ми маємо не тільки здорове харчування, здорове тіло, а організм за рахунок саме збільшення біохімічних цих кількості біохімічних реакцій за одиницю часу забирає, а функціонального матеріалу достатньо з цим харчуванням, забирає енергію з тих відкладень, які вже в організмі є, да, за рахунок, як правило, жирів.
як правило. Тому йде це абсолютно нормальна корекція ваги, абсолютно фізіологічна. І, до речі, якщо замітили, це не напрягає, це не, не, не вводить ніякі не, не в депресію, не нічого, навпаки, дає і результат, і дає прилив сил, прилив енергії. Якщо я б ще з Тетяною запитав би, ну, ми з нею, звичайно, спілкуємось, сказав би, а ти при цьому більше встигаєш робити, це сто відсотків більше, а ти при цьому можеш більше провести уроків, я знаю просто, що наша викладає, з більшої кількості клієнтів попрацювати, звичайно, більше. Кращий результат отримати, звичайно. Значить, що більше заробити, то бачиш, скільки тут плюсів вже є. Тому, якщо вам це цікаво, звертайтеся. Ще раз передивіться це відео, просто можете повторити це. Якщо ви хочете ще і повноцінного, ну, повноцінного спільноти, де ви можете ділитися і своїми результатами, запитати, будь ласка, приєднуйтесь до нашої спільноти. Будь ласка, до речі, буквально е, через чуть більше, ніж за, за тиждень буде марафон три нуль. У нас там е,